Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді C J R B Silax. Це черговий ножик від відомого нам американського дизайнера Ділана Маллері, який прямо таки проситься в категорію найкращий тактичний кухонник. Чому так? Зараз поясню. Довжина клинка сто тридцять міліметрів при товщині два цілих вісім десятих міліметра. Широке полотно клинка, прямі спуски майже від обуху і акуратно витончене руків'я, без всяких там упорів, м, тімлячних отворів, агресивної насічки і тому подібних хардюзних штук. Навіть чисто візуально ножик кричить нам, що він створений для кухні. Сталь на клинку тут власної розробки компанії Artisan Cutlery називається A R R P M дев'ять.
Дев'ять чи десять?
Це порошкова сталь, що важливо, хоча і відноситься до бюджетного сегменту сталей. Точний хімічний склад її поки що невідомий, професійних відгуків не так багато, хоча подейкують, що це залізо щось середнє між чотириста сорок Сі та АУС вісім. Якщо у вас є цікавий досвід роботи з цим металом, напишіть, будь ласка, в коментарях, нам цікаво буде почитати. Ножі Silax доступні у двох виконаннях. Перший – це суцільно чорний ніж з захисним П В Д покриттям. Друге виконання представляє собою клинок з акуратним поперечним сатином. Ножі виготовлені за схемою Full Tang з накладками зі склотексоліту джі десять. Заводська заточка на наших екземплярах рівномірна з обох сторін, і як для китайців, то досить непогано. Також варто зауважити, що ножи з такою геометрією взагалі без проблем точаться на настольних каменях або в більш професійних заточних системах, таких як наш вітчизняний Хабстон. В комплекті поставки до цих різаків ідуть піхви із кайдексу, які відразу додають йому нотки тактикульності. Особисто я не бачу гострої необхідності носити це десь на снарягі або на поясі, але якщо ви прямо таки завзятий кулінар, можете носити такий ніж в кишені, чіпивши страховочний шнур до поясу. Єдине, чого не варто робити з такими ножами, це носити їх на шиї, як Мауглі. Тому що якщо ви десь невдало зачепитесь, то, на превеликий жаль, цей шнурок виявиться міцнішим, ніж ваша шия. Піхви ці досить якісно зроблені, питань до них немає. Тут є п'ять люверсів, а також невеличкий дренажний отвір. А ще вони позбавлені найголовнішого недоліку китайського кайдексу. Ножик в них не гримить. Ножик тут надійно фіксується і сам по собі нікуди не дінеться. Навіщо ж взагалі потрібен такий ніж? Його основна задача – це польова кухня. Не батонінг, не освіжування, не тактичний ножовий бій, а саме приготування їжі в польових умовах або в умовах вашої кухні, якщо хочете. В цих умовах він буде неперевершений. Наявність кайдексу дозволяє закинути його в польовий рюкзак без остраху, що він там щось поріже чи проколе. А така геометрія робить з нього просто шикарний різак для продуктів. Таким був наш огляд на C J R B Silax. Якщо сподобалось, тисніть палець догори. Якщо маєте пропозиції чи зауваження, то до зустрічі в коментарях.